Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Республіканці Палати представників хочуть скасувати студентські візи для громадян Китаю, щоб позбавити їх доступу до національних лабораторій США.
КПК систематично вербувала елітних науковців, громадян Китайської Народної Республіки, які здобули освіту на Заході, будували свою кар'єру в наших лабораторіях і отримували американське фінансування для технологічних досліджень у США, а КПК потім переманювала їх до Китаю.
Elite scientists, nationals of the People's Republic of China, who were trained in the West, built their careers in American labs, and worked with American funding to develop American technology. And then the CCP lured them back to China.
Китайська фірма розробляє людиноподібних роботів. Керівник досліджень здобув вищу освіту та практичний досвід у США. Влада КНР протистоїть кільком вірусам. Повідомляють про більш ніж 100 випадків зараження пташиним грипом. Водночас китайські лікарі повідомляють про зростання смертності серед молоді та людей середнього віку. Республіканці у Палаті представників займають більш жорстку позицію щодо Китаю. Вони подали низку законопроєктів про скасування віз для китайських студентів, щоб в американських дослідницьких лабораторіях не могли працювати науковці з КНР.
Congressman Riley Moore of Virginia introduced a bill to block Chinese nationals from getting student visas in the U.S.
Конгресмен Райлі Мур подав законопроєкт, що забороняє видавати студентські візи громадянам Китаю.
Almost 300,000 Chinese nationals come to the U.S.
Щороку до США приїжджає навчатися майже 300 тисяч китайців.
to study every year.
За словами Мура, ці студенти займаються військовим шпигунством і крадуть інтелектуальну власність.
Moore said by welcoming these students, the U.S. has invited the Chinese Communist Party to spy on our military and steal intellectual property.
Торік влада США спіймала п'ятьох громадян Китаю на військовому полігоні.
Last year, U.S.
Група фотографувала військову техніку.
authorities caught 5 Chinese nationals caught snapping pictures of military equipment.
Усі вони були випускниками Мічиганського університету.
All of them are graduates of the University of Michigan.
Також 2024 року китайський студент визнав себе винним у тому, що за допомогою безпілотника фотографував корабельню ВМС США.
Also in 2024, a Chinese student pleaded guilty to snapping photos of a U.S. Navy shipyard with a drone. Similar pushes in the past have faced criticism, accusations of xenophobia, among other issues.
Утім, раніше такі ініціативи звинувачували в ксенофобії. До того ж, через заборону американські університети позбудуться головного джерела фінансування.
A ban like this would also mean American universities would lose a key source of funding.
Китайські студенти – друга за величиною група іноземних студентів у США.
Chinese students are the second largest group of international students in the U.S.
Також цього тижня сенатор Том Коттон подав законопроєкт, який заборонить лабораторіям США брати на роботу громадян Китаю. Національні лабораторії досліджують різні технології, зокрема і ядерні. За даними офісу сенатора Коттона, у 2023 фінансовому році майже 8 тисяч науковців з Китаю та Росії отримали доступ до цих лабораторій.
The CCP systematically recruited elite scientists, nationals of the People's Republic of China, who were trained in the West, built their careers in American labs, and worked with American funding to develop American technology.
КПК систематично вербувала елітних науковців, громадян Китайської Народної Республіки, які здобули освіту на Заході, будували свою кар'єру в наших лабораторіях і отримували американське фінансування для технологічних досліджень у США, а КПК потім переманювала їх до Китаю.
And then the CCP lured them back to China.
Це навмисна стратегія з використання фінансованих платниками податків США знань в інтересах китайських військовиків.
It's a deliberate strategy to leverage U.S. taxpayer-funded expertise for the benefit of the Chinese military.
Він додав, що США вже відчувають наслідки цього.
He added that the U.S. has started to feel the effects.
Former DOE researchers are helping China develop hypersonic missiles, deep earth penetrating warheads, and advanced submarines.
Колишні дослідники Міністерства енергетики допомагають Китаю розробляти гіперзвукові ракети з боєголовками, що глибоко проникають у землю, і передові підводні човни. Ця зброя призначена для того, щоб перевершити США.
These are weapons designed to outmatch and deter the United States.
Згідно зі звітом приватної розвідувальної компанії, Пекін переманив понад 160 науковців, які працювали в національній лабораторії Лос-Аламоса.
A report from a private intelligence firm found that Beijing has poached over 160 scientists who had worked at Los Alamos National Laboratory. Those researchers went on to work on Chinese military programs.
Потім ці дослідники почали працювати над китайськими військовими програмами.
Los Alamos National Lab is home to the development of the world's first atomic bomb.
Водночас у національній лабораторії Лос-Аламоса розробили першу в світі атомну бомбу. Китайська компанія AgiBot розробляє людиноподібних роботів. Вони здатні виконувати найрізноманітніші завдання від домашніх до робочих. Це частина ініціативи Пекіна з розвитку штучного інтелекту. Інженер-розробник роботів здобув вищу освіту в США і вже багато років працює в Кремнієвій долині.
In a warehouse on the outskirts of Shanghai, this humanoid robot is learning how to steam clothes.
На околиці Шанхаю робот-гуманоїд вчиться відпарювати одяг.
A couple of desks over, another robot is mastering the art of sandwich making.
Через кілька столів інший робот освоює приготування сендвічів.
They are part of a data-driven effort by Chinese robotics firm AgiBot to advance AI-powered automation.
Так, китайська компанія AgiBot намагається автоматизувати одноманітні завдання за допомогою штучного інтелекту.
The company has nearly 100 robots working in simulated environments where they practice real starts with a data acquisition robot called the AgiBot Genie 1.
Близько 100 роботів компанії вчаться виконувати реальні завдання, а починається все з робота AgiBot Genie One. Він збирає дані, щоб удосконалювати моделі навчання.
Each action feeds data into AgiBot's central embodied AI system, refining its large-scale learning models.
Представник компанії Яо Мао Цін каже, що роботи виконують чіткі вказівки і конкретні завдання.
Yao says the simulated environments provide the bot with clear and specific tasks.
You can exactly tell the robots to do repeating but very boring jobs and can replace people.
Ви можете доручити роботам виконувати рутинну роботу, щоб вони замінили людей, або, краще сказати, щоб звільнили людей від цієї нудної або небезпечної роботи.
Or we should say, hey, free people from those very boring or hazardous jobs.
Yao says the company is aiming to hit a level of generative AI capability that will first allow the bots to understand instructions.
Яо каже, що компанія розвиває генеративний ШАІ, який дасть змогу роботам розуміти інструкції.
And second, can imagine and plan combinations of different skills and objects.
Вони зможуть планувати різні комбінації дій із предметами, і тоді, я думаю, у нас з'явиться шанс запросити роботів до себе додому.
And then at that time, I think we could have a chance to invite the robots in our home.
AgiBot випустила 5 моделей роботів і продала близько 700 штук.
AgiBot has released 5 robots in total, delivering about 700 to customers primarily within China.
Замовники переважно в Китаї. Сам Яо Мао Цін закінчив університет Південної Каліфорнії та здобув докторський ступінь. Після цього він протягом 8 років працював інженером-програмістом у різних компаніях у Кремнієвій долині. У 2022 році він повернувся до Китаю і обійняв посаду директора у великій автомобільній компанії. Пізніше перейшов в AgiBot, де керує дослідницькими проєктами.
Тоді як у США намагаються зупинити поширення пташиного грипу на птахофермах, у Китаї зростає кількість випадків зараження людей. Очевидці повідомляють, що також спостерігається більше смертей серед пацієнтів середнього віку. Водночас державні ЗМІ Китаю про це майже мовчать.
There are quite a deaths.
Раптових смертей досить багато, я працюю в цій галузі.
Indeed, it's quite a number. My work is related to this field.
Нерідко це молоді люди, років 30-40.
Many of the cases involve young people in their 30s and 40s.
Здебільшого це пов'язано із серцем, із серцевими нападами.
Medically speaking, it's mostly heart-related, like heart attacks.
In a crematorium in China's Shandong province, on a screen displaying the identities of China's deceased, 3 out of 8 were ages 14, 28, and 31 when they died.
На екрані крематорію у провінції Шаньдун показано дані про померлих вік 3 із 8, 14, 28 років і 31 рік. Багато жителів Китаю пишуть у соцмережах про те, що померло багато людей, які народилися у 80-ті та 90-ті роки.
This is not an isolated case. Many Chinese citizens posting on social media saying many millennials who were born in the 80s and the 90s have died.
Регуляційні органи незабаром видалили ці публікації з китайського інтернету.
These posts were soon scrubbed from the Chinese internet by regulators.
Представники органів громадської безпеки Китаю пригрозили покарати всіх, хто поширює таку інформацію.
Chinese public security officials also issued warnings and threatened punishments for anyone spreading the death reports.
Офіційно влада не повідомляє про зростання кількості смертей, але визнає, що у сфері охорони здоров'я є проблеми.
Chinese authorities have admitted something has gone wrong in the public health sector.
Це фрагмент репортажу на китайському телебаченні про недавнє повідомлення місцевого центру з контролю і профілактики захворювань у місті Чунцін.
This Chinese TV report focuses on a recent warning from the local CDC in China's southern city of Chongqing.
近期市民要注意防范流行。
Жителям слід вжити запобіжних заходів, щоб не заразитися сезонним грипом, кором, пташиним грипом і норовірусом.
Residents should take precautions against the occurrence of seasonal influenza, measles, human cases of avian influenza, and norovirus infections.
Центр з контролю і профілактики захворювань Чунціна випустив березневе попередження.
The Chongqing Center for Disease Control and Prevention, CDC, recently issued a March health advisory.
昼夜温差大，加之开学 季人员流 动和接触频繁。
Now, a leaked document from China's CDC shows 127 cases of bird flu human infections were confirmed in China as of Wednesday.
У Китайському центрі з контролю і профілактики захворювань стався витік інформації про те, що станом на минулу середу у Китаї було підтверджено 127 випадків зараження людей пташиним грипом.
68% of the samples were from live poultry markets, and a quarter of these cases were workers in the poultry industry.
68% з них заразилися на ринках живої птиці, а 25% – на птахофабриках.
The document says a mutation of the H5N1 bird flu strain has been detected and labeled as AH5N1 2025E.
У документі йдеться, що було виявлено мутацію штаму пташиного грипу H5N1 і що вона легше вражає клітини ссавців, ніж інші штами.
It warns this mutation can more easily affect mammal cells than other strains.
У зв'язку з цим агентство підвищило ризик передання вірусу від людини до людини з низького до помірного.
To reflect that, the agency upgraded the risk of human-to-human transmission from low to low to moderate.
Водночас фармацевтичний сектор Китаю вживає заходів.
Meanwhile, China's pharmaceutical sector is responding.
Компанія Junsheng розробила новий препарат і стверджує, що він ефективний у боротьбі з пташиним грипом у людей.
A manufacturer named Zhongsheng introduced a new drug in recent days, claiming it has some efficacy in countering avian flu in humans.
Китайські птахофабрики вже кілька місяців публікують у соцмережах відеоролики, на яких зображені хворі або мертві птахи, уражені пташиним грипом.
In fact, Chinese bird farms have been posting videos on social media for months, showing their sickened or dead birds attacked by bird flu.
Але в Китаї ці новини здебільшого піддавали цензурі. Це означає, що багато людей до недавнього часу не знали про смертельний вірус пташиного грипу.
But the news was largely censored in China. That means many people were not aware of the deadly virus bird flu until recently.
За даними ВООЗ, смертність від пташиного грипу серед людей становить 54%.
According to the World Health Organization, the fatality rate for bird flu in humans is 54%.